Буде спілкування Наталія із Олександром. Найближчі два місяці буде спілкування у Наталі з Олександром. Найближчі два місяці. Дивимося минуле, теперішнє, майбутнє, найближчі два місяці. Чи буде спілкування? І це ітогова карта. Так, чи буде спілкування? Дуже ви прив'язані до цих стосунків, ви живете просто їми. І це минуле. Минуле ви, живе, ви живете минулими стосунками, минулим спілкуванням. Тому така прив'язка до минулого. А теперішнє, теперішнє потрібно, ви очікуєте весь час, ось ви, ви очікуєте весь час якихось новин. І чомусь показує, що навіть новини у фінансовому плані від Олександра, щось ви очікуєте. Тепер дивимося, на найближчі два місяці буде у вас о, не задо... Оце, що буде найближчі два місяці, приведе вас до депресивного стану, до нестабільного стану, до такого, що від сумніви, постійні сумніви будуть, що робити, що зробити для того, щоб е, поновити ваше спілкування. Ну, показує, що е, дуже нестабільний, нестабільний стан найближчі два місяці. Нестабільний стан, каже, скоріше всього, що ні. Немає від того, що ви очікуєте, ви отримаєте тільки сумніви, сльози. Ітогова карта, ітогова карта, п'ятерочка мечей, що е, те, що ви очікуєте, не потрібно його будь-якими шляхами, ви намагаєтесь уникнути тієї боротьби за ваше спілкування і стосунки, тому що у майбутньому вони принесуть, е, е, повернеться в обратну сторону до вас. Вони принесуть незадоволення і навіть е, навпаки буде якийсь е, ну, карта страху, карта боротьби, карта того, що не потрібно очікувати гарних новин. Ну, на ближчі два місяці ні. Гарних новин від Олександра, на жаль, немає. І тут показує, що ви живете минулим спілкуванням. Також випадає карта Маг, якби це була карта негатива, дивилася, то карта Маг показала, що в минулому був магічний вплив саме на ваші стосунки. Це такий розклад. Гарного дня вам, гарного спілкування.